Російська православна церква – один із органів російської державної влади, котрий у своїй діяльності для різноманітності використовує не політику, зброю чи фінанси, а релігію. І як Сергій Притула має мало спільного із написами у київському метрополітені, так само і Російська православна церква має мало спільного із церквою у первинному значенні цього терміну. Ця організація вже століттями служить не Богу, а керівнику російської держави, хоча очевидно, що у їхньому розумінні ці поняття є тотожними. Сьогодні ми не продовжуємо теологічний диспут, що не так із російською церквою в Україні. Зрештою, тут найкращі теологічні дискусії ведуть теологи зі Служби безпеки України. Зичимо їм натхнення та подальших успіхів у цій непростій полеміці. Сьогодні ми поговоримо про те, як величезна структура із мільйонними бюджетами, успішною комерційною діяльністю, гектарами землі та сотнями приміщень вдається до будівельних оборудок, земельних махінацій, незаконних забудов, порушень закону. Так, все це про УПЦ МП. Кажуть, одного разу Ернеста Гемінгвея попросили написати найкоротше оповідання, котре нікого не залишить байдужими. Зараз це було би простіше простого, адже достатньо написати всього лиш 5 літер для того, щоб у вас вже зразу було неприємне відчуття. Просто напишіть УПЦ МП. Всім привіт! Мене звати Ярема Дух, а це коротке відео про те, що Російська православна церква робить із громадою Києва, а також про те, що громада Києва може зробити із Російською православною церквою. Стоп, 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 поки що нічого палити не треба, подивіться спочатку відео до кінця. Це так званий Володимиро-Ольгінський храм Десятинного монастиря УПЦ МП. Ну, принаймні, так його називають ті, кого ми називаємо попами Російської православної церкви в Україні. Я ж, керуючись здоровим глуздом, дрібкою іронії та, що найважливіше, законом України, можу стверджувати, що перед нами один із найогидніших кіосків в центрі міста Києва. І так, слово кіоск я вжив недаремно. Дивіться відео далі і ви дізнаєтеся чому. Я стою біля фундаменту Десятинної церкви. Вона збудована в X столітті, а зруйнована у 1240 році. Фактично, це один з найстаріших християнських храмів на території України. Зараз тут буферна зона під охороною ЮНЕСКО, але, як бачимо від російської церкви, ніяке ЮНЕСКО не захищає. У 98-му році цю ділянку передали у постійне користування Національному історичному музею України. Ось він позаду. У 2000 році президент Кучма видав розпорядження про відновлення, відродження Десятинної церкви. І це важливий документ. Запам'ятайте про це, бо на нього, власне, УПЦ МП посилається у всій подальшій історії. У 2004 році тодішній директор музею написав у котромусь із листів, що не заперечує. Саме ці два слова УПЦ МП розцінює як дозвіл на будівництво. Але що цікаво, оригіналу цього листа чи хоча б сканованої PDF-ки ніхто так і не бачив. У 2006 році на цьому місці з'являється намет. Ще через рік дерев'яна капличка без дозволів та документів. Фактично відбулося захоплення землі на території під охороною ЮНЕСКО, тому нове керівництво музею пішло в суд. У 2012 році суд постановив рішення, котрим встановлює право власності УПЦ МП на споруду. І тут я цитую: право власності на малу архітектурну форму, каплицю, яка складається з трьох заблокованих кіосків по 20 квадратних метрів кожний, загальною площею 60 квадратних метрів. Зверніть увагу, що про землю тут ні слова. Єдиним законним розпорядником землі визнали музей. Але що ж тоді зі спорудою, можете запитатися ви? Тобто зафіксуємо рішення суду ще раз. Громада УПЦ МП є правовласником на МАФ на 60 квадратних метрів або трьох кіосків по 20 квадратних метрів. Ви бачите десь тут три кіоски по 20 квадратних метрів? Давайте я відійду, може так буде видно краще. Хтось може їх побачить. Не знайшли? Не переймайтеся. Цих кіосків на цьому місці вже немає понад 10 років. А все, що з'явилося на цьому місці, очевидно, що впало з повітря. І про впало з повітря. Завдяки чудовим глядачам цього YouTube каналу ми допомогли на збір на довгі руки ТРО «Повернись живим» на 150 тисяч гривень. І навіть допомогли завершити збір на Сумщину. Може співпало, а може і ні, але після того, як ми закинули гроші, зібрані завдяки глядачам цього каналу, збір пішов набагато-набагато швидше і, в принципі, проєкт вже закритий. Тому це чудова новина цього тижня, а можливо навіть і цілого місяця. Хоча я все-таки вважаю, що, мабуть, таке співпало. Позаяк збір вже закритий, ми чекаємо, коли росіянам теж впаде з повітря щось приємне. Хе-хе. А поки нового збору у мене на каналі немає, я закликаю вас подивитися, можливо, ви маєте змогу підтримати випуски цих відосів, адже знімаються вони саме завдяки допомозі патреонів та інших благодійників. Імена патреонів ви зараз бачите на екрані. Ви можете долучитися до цих людей, якщо у вас є така змога. Усі відповідні дані є в описі до відео. Подивіться, можливо, ви теж хотіли би бачити своє ім'я на цьому екрані. Ну а поки повертаємось до Російської православної церкви в Україні. У 2012 році міністр культури Михайло Кулиняк, той, що при Януковичі, видав наказ створити на цій території музей Десятинної церкви. Тоді розпочалися активні будівельні роботи. Міські чиновники, м'яко кажучи, не заважали. Публічно стверджували, що будівельна техніка потрібна для роботи археологів. Але якось так вийшло, що замість того, щоб копати в глибину, псевдоархеологи прибудували тут ще приміщення і обнесли його цеглою. Навіть суперконтроверсійна державна архітектурно-будівельна інспекція, відома чим завгодно, окрім хіба не любові до незаконних забудов, цьому здивувалася і видала припис про незаконність споруди. Ба більше, навіть тодішній голова КМДА, прости господи Олександр Попов, заявив про її незаконність. Але це ні на що не вплинуло. Будівництво і освоєння коштів успішно продовжилось. З 12 по 14 рік музей Десятинної церкви, фактично створений регіоналами для того, щоб фінансувати цю незаконну забудову, отримав із державного бюджету 10 мільйонів гривень. Ще тих гривень, коли долар був по 8 реально, а не в заявах теперішніх популістів. Це все не словом, а ділом підтримувала Партія регіонів і Сергій Арбузов. Що таке Партія регіонів і чому вона досі є в українському політикумі, запрошую подивитися в окремому відео, яке є в мене на каналі. А Сергій Арбузов – це такий член близького кола друзів Януковича, котрий мав шанси стати нашим наступним прем'єр-міністром після Азарова. Можемо припустити, що саме так виглядає обличчя еталонного поціновувача російського православ'я Та незаконних забудов і розкрадання коштів. У 2013 році у Державному реєстрі речових прав з'являється інформація про те, що за адресою вулиця Десятинна 2Р вже не якісь кіоски, а нежитлова будівля площею 133 квадратних метри. Тобто чудесним чином для Московського патріархату в центрі Києва в історичному ареалі з'являється будова на 133 квадратних метри. Абсолютне чудо. У вас вже горить? О, почекайте, почекайте. Дочекайтеся завершення відео. Там є пропозиція, що з цим всім можна зробити. Після Революції Гідності державна підтримка будівництва припинилась, але проблема ж не зникла. Споруда далі там і далі порушує закон. Наше Соломонове рішення тут – це закон України про охорону культурної спадщини. Він каже, що для будівництва у буферній зоні потрібно мінімум 3 дозволи. Перший має надати Національний музей історії України як землекористувач. Нагадаю, що весь цей час він був і лишається єдиним законним користувачем цієї землі. Другий дозвіл від Київської міської ради. Третій дозвіл від Міністерства культури, бо ця ділянка охороняється ЮНЕСКО. Музей дозволу не давав, якщо тільки ми не вважаємо таким напівміфічний лист його колишнього директора. Дозвіл на тимчасове зведення каплиці формально дала Шевченківська районна рада. Її не існує вже більше 10 років, і в цьому їй дуже пощастило. Ані сорому, ані відповідальності за перевищення повноважень вона вже не відчує. До Київради і Мінкульту ніхто навіть не звертався. Ця дивна споруда, можливо, так і далі стояла би тут мовчки, якби 4 роки тому до неї не вирішили привернути увагу два небайдужих архітектори. Олександр Горбань і Олексій Шемотюк облили двері каплиці займистою речовиною і намагались підпалити. Згоріли тільки за деякими даними лише попи попів, і лише фігурально. Проти хлопців відкрили кримінальне провадження, але швидко закрили. Їх взяли на поруки народні депутати, а кияни влаштували масовий мітинг на підтримку. Тоді дискусія знов актуалізувалась. Мінкульт і Музей історії подали позов до суду і заявили, що КМДА має демонтувати незаконну споруду. КМДА відреагувала як типова КМДА. Це балансова територія музею і відповідає за неї лише музей. Типова несмішна історія, коли ніхто ні за що не відповідальний, а якщо відповідальний, то точно не київська влада. Зараз музей історії задіяний у двох судових процесах. Один до ОАСК про скасування державної реєстрації на цю будівлю в 133 квадрати, котра взялася просто з неба. Другий до Господарського суду Києва з вимогою знести каплицю. Результату досі немає. Але чи справді у цій справі є ще щось незрозуміле? Факт номер один. Єдине, на що УПЦ МП має право власності на цій території, це 3 кіоски по 20 квадратних метрів. Але кіосків тут вже давно немає. Факт номер два. На місці цих кіосків невідомо звідки взялася капітальна споруда на 133 квадратних метри. Тобто це класичне самочинне будівництво. УПЦ МП навіть не морочилася із документами, щоб якось його легалізувати. А знаєте чому? Бо для легалізації самобуду потрібно мати хоча б рішення суду на право власності на землю, де стоїть власне цей самобуд. Та ось проблемка, земля ж їм не належить, землею користується музей, і про це чітко вказано в усіх документах. Права власності на цю будівлю ж теж немає, адже право власності лише на оці кіоски, які ми з вами зовсім нещодавно пробували знайти на відео. Як вирішити цю проблему? Ну, дуже просто і складно водночас.
Просто, бо треба просто вміти читати нескладні тексти. Складно, бо треба мати політичну волю. Пропоную разом з вами почитати закон України про столицю України, місто Герой Київ. Київрада та КМДА мають право приймати рішення про звільнення самовільно зайнятих земельних ділянок та знесення самовільно збудованих будівель та споруд без відшкодування витрат, здійснених за час незаконного користування. Тобто для вирішення цього питання навіть не потрібне рішення суду, лише бульдозер та інша будівельна техніка. Що ми маємо в результаті? 2023 рік. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну триває другий рік. Московські попи прославляють агресора, співають про мир в усьому мирі, і прямо тут, в історичному центрі столиці, цілий російський Ватикан. Незрозумілий релігійний об'єкт, який нікому не належить, з'явився з повітря, живе за своїми законами та ігнорує закони України, ну і працює на наших ворогів. Але поки ми працювали над цим відео, деякі з згаданих вище органів теж вирішили попрацювати. Наприклад, Міністерство культури та КМДА подали заяви до суду, де виклали свої правові позиції на підтримку знесення так званої каплички. Голова Міністерства культури Ткаченко висловився за демонтаж МАФу. Мер Києва Кличко не висловився, але, мабуть, таки вже не заперечує. 15 лютого на засіданні Господарський суд міста Києва зобов'язав знести незаконну споруду. Попереду ще багато часу можуть забрати апеляція, за нею касація, але держава і суд нарешті стали на захист закону. Чи це перемога? Безумовно. Чи вона остаточна? Безумовно, ні. А питання досі актуальне. Чому завжди треба чекати 15 років, щоб зрештою зробити по закону? І це ми поговорили лише про один єдиний об'єкт, який є у користуванні російської церкви у Києві. Таких є ще чимало, і про це можна робити ще багато відео, але я не буду, тому що є потреба діяти значно активніше. І далі я розповім, як ми з вами можемо запропонувати одне із досить дієвих рішень, і це стосується навіть не лише Києва. Те, що ми побачили у відео, а також десятки і, можливо, навіть сотні схожих об'єктів по цілій країні, це про реальність наших міст сьогодні. Наших міст, в яких досі працюють попи-забудовники, котрі плюють на наші закони, поплюжать міста своїми витворами мистецтва і ще раз плюють, але цього разу вже на красу наших міських просторів. І поки держава накладає санкції на російську церкву і працює над її забороною, місцеве самоврядування не має пасти задніх. Діяти можна вже сьогодні. Адже боротьба з ворогом має бути спільною, в тому числі і з внутрішнім ворогом теж. Минулого року країною прокотилася хвиля рішень про заборону УПЦ МП місцевими радами. Такі рішення прийняли міські ради Львова, Конотопа, Броварів, Переяслава, Кагарлика, Дрогобича, Городка та інших міст України. Ви майже напевно чули ці новини. На жаль, здебільшого це звичайнісінький популізм без жодних правових наслідків, адже неможливо заборонити якусь релігійну організацію на рівні окремого міста. У нас немає законодавства Львова чи Броварів, а є законодавство України, і лише держава може вдатися до такого рішення. Тож що насправді може зробити місто, зокрема і столиця України, для того, щоб вирішити цю проблему і врятувати своїх мешканців від російської церкви, поки її остаточно не заборонили? Насправді не так багато, але дещо є. Кожна церква знаходиться в конкретній споруді на конкретній земельній ділянці, і всіх їх треба обслуговувати. Усі вони укладають договори про комунальне обслуговування, водо- і газовідведення, електропостачання, вивіз сміття тощо. Зрештою, вони орендують багато комунальної землі і майна.
Якщо Київ не може заборонити російську церкву, він може зробити її діяльність фізично неможливою. Розірвати всі договори, позбавити російську православну церкву комунальної землі, залишити її без води, газу та електрики. Це повністю в межах закону, відповідає повноваженням і робить російським попам не менш боляче, ніж нам з вами від вигляду їхніх шедеврів будівництва. Я би це так і назвав – десатанізація Києва. І поки ми працювали над цим відео, схожа петиція вже з'явилася на сайті Київської міської ради. Небайдужі громадяни вимагають розірвати всі комунальні договори зі структурами, що належать до церкви колаборанта. Можна підписати як з телефону через Київ цифровий, так і з комп'ютера на сайті Київради. Щоб зручно поширювати цю інформацію, було створено навіть веб-сайт із милозвучною назвою зупинипопа.com. Закликаю підписувати та поширювати серед друзів. Сподіваюся, для такої справи ви їх знайдете. Друзі, в сенсі. До речі, таку саму історію можна ініціювати і у інших містах України. Якщо ви не з Києва, закликаю вас або самим створювати такі петиції, або шукати місцевих депутатів і пропонувати їм дуже приємну та корисну колаборацію. Можливо, це пожвавить нашу державу у боротьбі із російською церквою в Україні. А якщо не пожвавить, то принаймні коли руки дійдуть в державу і до цього питання, якась частина роботи вже буде зроблена. Тому закликаю всіх заходити на сайт зупинипопа.com, подивитися на текст петиції і зробити таку ж саму у вашому місті. Як ніколи легко і приємно робити зміни, не стоячи з власного дивана. Просто зробіть цю петицію, підпишіть її серед своїх друзів, а далі нехай діється Божа воля. На цьому в мене все. Дуже дякую всім, хто додивився до цього місця. Сподіваюся, ви підпишетеся на мій канал, покажете відео іншим своїм друзям, а також лайкнете його і, можливо, залишите коментар. Якщо ви хочете ще розумного контенту від мене, запрошую вас звернути увагу на ось ці відео, які ви зараз бачите в себе на екрані. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, захищайте Україну та будьте здоровими.